Жителі вулиці Виноградної в місто виходять в разі крайньої необхідності. Коли востаннє дорогу перед будинками було видно, вже й не пам'ятають.
Вода, невозможно вийти з вулиці. Постоянно стоїть вода, постоянно грязь, постоянно болото.
Найчастіше цією дорогою ходять діти, адже в півсотні метрів знаходиться школа.
Наша вулиця така обільна водою, що кожен, хто має машину, шкодує її купати у такій грязі.
Аби привести до ладу ряд міських вулиць, де нині ситуація майже критична, потрібні кошти, каже заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер. З продажу палива у вигляді державних субвенцій місту було виділено три з половиною мільйони гривень. Втім, використати їх за призначенням місто не може.
Крім цього, у нас є порядка ще п'ятсот тисяч цільового фонду, який за першу реєстрацію автомобільного транспорту, ну, є, є, є така плата, яка теж надійшла до нас на спецрахунок, вона теж, тобто більше чотирьох мільйонів сьогодні чисто дорожніх коштів міських лежать мертвим вантажем у казначействі. За чотири мільйони коштів, ну, я думаю, що, ми, що ці всі роботи, які я назвав, ми в змозі їх виконати.
Виникає питання, хто в цьому винуватий? Адже якогось нормативного документу про те, що від нас запозичили кошти, немає. Ну, це на дуже високому рівні такі рішення приймаються, бо про це відомо і Генеральній прокуратурі, Пшонка мовчить, про це відомо і іншим контролюючим органам, що органи місцевого самоврядування не можуть виконувати свої зобов'язання, а мовчать. Мовчать, тому що спитати б тих, які на бікбордах зараз, бікборд говорити не може. А от до мене люди звертаються. От Азарова, Гарбузова, всіх тих, що сьогодні там позабирали ці кошти, як мінімум на такому рівні, це з моєї точки зору робиться, от їх би спитати.
Максимум, на що нині можуть розраховувати жителі вулиць на околиці міста, так це на поточний ремонт. А це означає, що дороги в черговий раз підсиплють щебенем, допоки ж держава не розблокує кошти, про рівну асфальтовану дорогу людям залишається лише мріяти.
Як приклад візьму. Значить, ми зробили в минулому році Крилова, заасфальтували. Із Крилова є бічні вулиці, по яким їздить тільки транспорт мешканців цієї вулиці. Асфальтована вона коли буде? В умовах України ніколи. Грейдером пройдемося, зробимо, щоб ями не були. Ніколи в умовах такого фінансування ми дороги нормальні не будемо мати.